Ми точно приїдемо сюди влітку. Наступного літа повернемось в Одесу. Цікаво, бо видно порт он там і багато кораблів заходить. Бачите, один там і ще один он там. Очевидно, це місто життєво важливе у цій війні. Якби Росія захопила його, вони б не лише відрізали Україну від моря, а й контролювали б Чорне море. Я його раніше не бачив, тож радий нагоді. Так, це дуже важливе місто під час війни. Яке місце? Приплив явно піднімається, тож стрибати не буду. Я прийшов у найкращий час, коли сонце сідає на пляжі. Тут досить глибоко, не хочеться впасти. Кричу в океан. Такого в Британії ніколи не побачиш. Влітку тут було б неймовірно, погляньте. Ех, усі ці закриті бари та пляжні ресторани, повз які я пройшов.